Сьогодні ми зануримося у світ української літератури та розглянемо один з її найзначніших творів – роман Пантелеймона Куліша «Чорна рада», написаний у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. Цей роман не просто мистецький твір, а й важливе історичне свідчення, яке відображає події вісімнадцятого століття, період, коли Україна переживала глибокі політичні та соціальні кризи. Пантелеймон Куліш, видатний український письменник, історик та громадський діяч, став важливою фігурою в українській культурі. Він був не лише автором, але й активним учасником політичних процесів свого часу. Його творчість відзначалася глибоким патріотизмом і прагненням до відродження національної свідомості. «Чорна рада» стала його першим романом, в якому він спробував поєднати художню літературу з історичною правдою. Роман «Чорна рада» є історичною реконструкцією подій, що відбулися в Україні всередині вісімнадцятого століття, зокрема, подій Чорної ради тисяча шістсот шістдесят сьомого року, на якій козаки обирали нового гетьмана. Цей період був часом глибоких політичних змін, коли Україна перебувала під тиском зовнішніх сил, зокрема Польщі та Московії. Куліш зображує цю епоху як час, коли козацька ідея починає розмиватися, а особисті амбіції беруть верх над національними інтересами. Основні теми твору включають національну ідентичність, патріотизм, політичні амбіції та соціальні конфлікти. Куліш ставить важливі питання. Що таке справжня свобода? Які жертви готові зробити люди заради своєї нації? Як політичні рішення можуть вплинути на долю народу? Ці питання залишаються актуальними і в наш час, адже боротьба за незалежність і гідність триває. Роман зосереджується на подіях Чорної Ради, де козаки обирають нового гетьмана в умовах політичної кризи. Ключові персонажі – Іван Брюховецький і Мартин Пушкар – символізують різні політичні погляди. Брюховецький прагне влади і співпраці з Московією, тоді як Пушкар виступає за автономію та права козацтва. Конфлікт між ними ілюструє боротьбу між особистими амбіціями та національними інтересами. Куліш показує, як політичні рішення можуть мати серйозні наслідки для нації. Вибір Брюховецького як нового гетьмана викликає розчарування у Пушкара та його прихильників. Це свідчить про те, що особисті інтереси можуть загрожувати національній єдності. Таким чином, «Чорна рада» є важливим твором, який підкреслює значення боротьби за національні інтереси та єдність у складні часи. Цей роман залишається актуальним, адже він ставить питання, які хвилюють українське суспільство і сьогодні. Куліш закликає нас замислитися над нашим минулим, зрозуміти сучасність і знайти шлях до майбутнього, де національні інтереси стоятимуть на першому місці. Передумови до Чорної Ради. Перше, що варто зазначити, це історичний контекст, у якому відбуваються події роману. Період руїни – це час, коли Україна переживала глибокі політичні, соціальні та економічні кризи. Після Андрусівського миру тисяча шістсот шістдесят сьомого року, укладеного між Московією та Польщею, Територія України була розділена між цими двома державами. Це стало початком нової ери, коли козаки, які колись були символом незалежності, почали втрачати свою автономію і вплив. Андрусівський мир не лише розділив територію, але й заклав підґрунтя для внутрішніх конфліктів. Політична ситуація в Україні стала надзвичайно складною, адже козацька старшина почала змагатися за владу, намагаючись знайти підтримку у сусідніх країнах. Цей розподіл призвів до глибоких соціальних розколів, адже козаки почали розділятися на ті, хто підтримував співпрацю з Московією, і тих, хто прагнув автономії та незалежності. Куліш детально описує ці передумови, показуючи, як козацька ідея починає розмиватися. Він зображує козацтво не лише як військову силу, а й як соціальну структуру, де кожен козак має свої інтереси і прагнення. У цей час важливим стає питання національної ідентичності. Куліш ставить запитання «Хто ми? Яка наша мета?» Це питання не лише стосується козаків, а й усієї нації. Важливим аспектом є також вплив зовнішніх сил на внутрішню політику України. Польща намагається відновити свій контроль над українськими землями, в той час як Московія прагне зміцнити свою владу. Цей зовнішній тиск створює напружену атмосферу, в якій козаки змушені обирати між співпрацею з однією з держав або боротьбою за свою автономію. Куліш показує, як важливою є колективна свідомість, але як легко її зруйнувати через особисті амбіції. Кожен персонаж намагається переконати інших у своїй правоті, і це створює атмосферу, в якій політичні інтриги переплітаються з особистими почуттями. Кожен козак усвідомлює, що їхня свобода і незалежність під загрозою, проте не всі готові боротися за це. У цьому контексті важливо відзначити роль козацької старшини. Вони стали основними гравцями на політичній арені, намагаючись знайти компроміс між своїми інтересами та інтересами народу. Куліш показує, як старшина, яка колись була символом боротьби за незалежність, починає втрачати зв'язок з народом. Це призводить до того, що козаки починають сумніватися у своїх лідерах, що створює атмосферу невпевненості. Крім того, Куліш підкреслює важливість традицій та звичаїв у козацькому суспільстві. Він показує, як ці традиції можуть бути як рушійною силою, так і перешкодою для розвитку. Козацька культура, яка базується на принципах свободи, рівності та братерства, починає зникати під тиском політичних амбіцій. У цьому розділі важливо також зосередитися на соціальних умовах, у яких живуть козаки. Бідність, голод, війни – все це створює атмосферу відчаю та безвиході. Куліш показує, як ці умови впливають на свідомість козаків, змушуючи їх шукати вихід у співпраці з зовнішніми силами. Таким чином, передумови до Чорної Ради – це складний і багатогранний процес, що охоплює як політичні, так і соціальні аспекти. Куліш майстерно зображує цю епоху, закладаючи підґрунтя для подальших подій роману. Збір козаків на Чорну Раду. Збір козаків на Чорну Раду в Ніжині – Це кульмінаційний момент, який визначає подальший розвиток подій у романі. Куліш детально описує атмосферу, що панує на раді, підкреслюючи важливість цього моменту для козацької спільноти. Козаки, які зібралися, представляють різні верстви суспільства, кожен з яких має свої інтереси, погляди та амбіції. На початку зборів Куліш показує, як козаки з різних регіонів України прибувають до Ніжина. Вони приносять із собою не лише свої мрії та сподівання, а й страхи та переживання. Кожен з них усвідомлює, що вибір нового гетьмана може стати вирішальним для їхньої долі. Куліш зображує цю атмосферу як напружену, сповнену очікування і тривоги. На раді присутні представники всіх верств козацтва, від старшини до рядових козаків. Кожен з них має право висловити свою думку, і це підкреслює демократичний характер козацького суспільства. Однак, незважаючи на цю демократичність, на раді відчувається боротьба за вплив. Кожен персонаж намагається знайти підтримку серед інших, використовуючи свої зв'язки та авторитет. Куліш детально описує виступи різних козаків, які намагаються переконати інших у своїй правоті. Дебати стають запеклими, адже питання, яке стоїть на порядку денному, є надзвичайно важливим. Козаки сперечаються, висловлюють свої думки, і це створює атмосферу, в якій кожен виступ має значення. Серед основних персонажів, які беруть участь у раді, виділяються Іван Брюховецький і Мартин Пушкар. Брюховецький амбіційний, прагматичний, готовий на все, аби здобути владу. Він уособлює політичні амбіції, які можуть загрожувати свободі нації. Його виступи на раді є емоційними і переконливими, адже він обіцяє козакам багатство та владу. Пушкар, навпаки, виступає за інтереси народу, закликаючи до боротьби за автономію. Він говорить про важливість збереження незалежності та прав козацтва. Його виступи викликають підтримку, адже він говорить про важливість єдності та боротьби за права народу. Цей контраст між Брюховецьким і Пушкарем підкреслює глибоке розділення в козацькому суспільстві. На раді відбуваються не лише політичні дебати, але й особисті конфлікти. Кожен козак намагається використовувати свої зв'язки та вплив, щоб здобути підтримку. Це створює атмосферу, в якій політичні інтриги переплітаються з особистими почуттями. Куліш також показує, як важливою є колективна свідомість, але як легко її зруйнувати через особисті амбіції. Кожен персонаж намагається переконати інших у своїй правоті, і це створює атмосферу, в якій політичні інтриги переплітаються з особистими почуттями. Важливим моментом є те, що на раді козаки не лише голосують за гетьмана, а й обговорюють питання, що стосуються їхнього майбутнього. Це свідчить про те, що козаки усвідомлюють важливість колективного вибору. Куліш показує, як важливою є єдність у боротьбі за права народу. Проте, незважаючи на це, на раді відчувається поділ, адже кожен козак має свої інтереси. Таким чином, збір козаків на Чорну Раду стає важливим моментом, який визначає подальший розвиток подій у романі. Куліш майстерно зображує цю атмосферу, закладаючи підґрунтя для конфлікту між Брюховецьким і Пушкарем. Конфлікт між героями. Конфлікт між Брюховецьким і Пушкарем стає центральним у романі. Цей конфлікт не лише ілюструє боротьбу між особистими амбіціями та національними інтересами, але й відображає глибокі соціальні та політичні розділення в козацькому суспільстві. Іван Брюховецький, обраний новим гетьманом, прагне зміцнити свою владу, співпрацюючи з Московією. Він вважає, що це забезпечить йому силу та вплив, проте його політика викликає занепокоєння у Пушкара та його прихильників. Брюховецький використовує маніпуляції та обіцянки, щоб здобути підтримку козаків, але його риторика є привабливою лише на перший погляд. Пушкар, з іншого боку, виступає за інтереси народу, закликаючи до боротьби за автономію. Він говорить про важливість збереження незалежності та прав козацтва. Його виступи на раді викликають підтримку, адже він говорить про важливість єдності та боротьби за права народу. Цей конфлікт підкреслює боротьбу між старими традиціями козацтва і новими політичними реаліями, які вимагають від козаків компромісів. Куліш показує, як політичні рішення можуть мати серйозні наслідки для нації. Вибір Брюховецького як нового гетьмана викликає розчарування у Пушкара та його прихильників. Вони усвідомлюють, що їхній вибір призвів до зради інтересів України. Брюховецький, ставши гетьманом, починає реалізовувати свою політику, яка веде до подальшої залежності від Московії. Конфлікт між Брюховецьким і Пушкарем стає символом боротьби між особистими амбіціями та національними інтересами. Куліш майстерно показує, як особисті інтереси можуть загрожувати спільним цілям, як амбіції однієї особи можуть призвести до катастрофічних наслідків для цілої нації. Пушкар, розчарований у результатах ради, стає символом боротьби за справедливість. Він намагається об'єднати козаків для боротьби проти нової влади, але його зусилля не отримують підтримки. Це свідчить про глибокий розкол у суспільстві. Куліш показує, як важливою є єдність у боротьбі за права народу, але його персонажі стикаються з байдужістю та апатією з боку козаків. Таким чином, конфлікт між Брюховецьким і Пушкарем стає центральним елементом роману, який ілюструє боротьбу між особистими амбіціями та національними інтересами. Результати ради. В результаті таємного голосування Брюховецький стає новим гетьманом. Це рішення викликає розчарування у Пушкара.
та його прихильників. Вони усвідомлюють, що їхній вибір призвів до зради інтересів України. Брюховецький, ставши гетьманом, починає реалізовувати свою політику, яка веде до подальшої залежності від Московії. Цей вибір стає символом зради національних інтересів. Брюховецький намагається зміцнити свою владу, співпрацюючи з Московією, що призводить до подальшої дестабілізації ситуації в Україні. Козаки починають усвідомлювати, що їхній вибір призвів до втрати автономії. Куліш майстерно показує, як політичні рішення можуть мати далекосяжні наслідки. Вибір Брюховецького стає уроком для козаків, які усвідомлюють, що їхня свобода і незалежність під загрозою. Кожен персонаж, який підтримував Брюховецького, починає ставити під сумнів свої рішення, що створює напружену атмосферу в суспільстві. Важливим моментом є те, що козаки починають усвідомлювати, що їхня свобода і незалежність під загрозою. Куліш показує, як важливою є єдність у боротьбі за права народу. Пушкар стає символом того, що навіть у найскладніших умовах потрібно боротися за справедливість і права. Але його боротьба є складною, адже він стикається з байдужістю та апатією з боку козаків. Таким чином, результати ради стають важливим моментом, який визначає подальший розвиток подій у романі. Куліш показує, як політичні рішення можуть мати серйозні наслідки для нації і як важливою є єдність у боротьбі за права народу. Заключні події. У суспільстві наростають внутрішні конфлікти. Пушкар, розчарований у результатах ради, стає символом боротьби за справедливість. Він намагається об'єднати козаків для боротьби проти нової влади, але його зусилля не отримують підтримки. Це свідчить про глибокий розкол у суспільстві. Пушкар намагається закликати козаків до боротьби, але його голос не знаходить відгуку. Це свідчить про те, що суспільство розділене, і багато хто вже не вірить у можливість змін. Вибір Брюховецького стає важким уроком для козаків, які усвідомлюють, що їхня свобода і незалежність під загрозою. Висновок. Отже, роман «Чорна рада» порушує важливі питання національної ідентичності, патріотизму та зради. Пантелеймон Куліш показує, як політичні амбіції можуть загрожувати свободі нації. Через образи Брюховецького і Пушкара автор ілюструє різні аспекти козацької культури та політичного життя того часу. Цей твір залишається актуальним і в сучасному контексті, підкреслюючи важливість боротьби за національні інтереси. «Чорна рада» стала основою для подальшого розвитку української літератури, закладаючи основи для розуміння національної ідентичності та боротьби за права українського народу. Таким чином, «Чорна рада» Куліша – бо це не лише історичний роман, а й глибоке дослідження людської природи, політичних амбіцій та національної свідомості. Цей твір закликає нас замислитися про наше минуле, зрозуміти сучасність та знайти шлях до майбутнього, де національні інтереси стоятимуть на першому місці.
Дякую за увагу. Сподіваюся, що наше обговорення роману «Чорна рада» допомогло вам краще зрозуміти його значення та актуальність. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити нові відео.